Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Єлена Тимків, і сьогодні будемо говорити з вами про старт. Вітаю всіх, хто заглянув до мене в гості, і мені дуже хочеться з вами поділитися новими проектами, котрі я запланувала вишивати. І ви знаєте, у вас тут на відео є чудова підказка, що саме я буду вишивати в цьому проєкті. <laughs> Шматок тканини, на котрій буде той самий старт, і натяк величезний – це троянди. Так, троянди мене не відпускають, настрій трояндовий я собі підтримую і тим самим хочу вам показати, що цікавого я придумала для себе у вишивці. І я неймовірно поспішаю показати вам цю прекрасну ідею, що ж я хочу вишивати. Це ідеальний новий семплер від Hands Across the Sea Samplers. Ось ця чудова робота, дизайн Emmeline Parnell. Сподіваюся, я правильно прочитала ім'я дівчини. Blessed are they. Чудові троянди, розкішні червоні троянди, цікавий легенький плетистий бордюр з квіточок. Я думаю, що це теж, можливо, троянди. І тут є зовсім непомітні зараз вам маленькі квіти. Тут тільки такі цяточки три <laughs> червоні, то саме ці червоні цяточки – це серцевинки блакитних красивих квіточок. Можливо, це якась фагот-мінот незабудка. Не знаю, як буде українською мовою назва тих квіточок, можливо, і ні. Скажу відразу, що це лімітований семплер, його випустили невеликим об'ємом, точно не скажу скільки, і цей випуск був спеціально для магазину Acres and Threads. Я дуже хотіла вишивати цей буклет, цю схему, цей сюжет, цей семплер, тому що мені дуже подобаються троянди. Я думаю, ви вже мене добре знаєте, троянди є фаворитом в моїх вишивках на теперішній рік сто відсотків. Я якось <laughs> дозволила собі піти за натхненням і вишиваю багато трояндових сюжетів зараз. І саме цей семплер дуже легенький, він маленький, сто відсотків невеличкий в порівнянні з попередніми семплерами від Hands Across the Sea Samplers. Розміри, ось розміри сто вісімдесят два хрестики на двісті тринадцять хрестиків. Це дійсно невеличка робота, і навіть є пропозиція вишивати на двадцять восьмому, тридцять другому каунті. І навіть отут вгорі теж написано, що якщо будете вишивати, то вишивайте на двадцять восьмому і тридцять другому каунту в дві нитки шовком. Так, в дві нитки через дві нитки.
Тоді буде робота більш таким якісно виглядати, не так буде світити. Я для себе бачу цей сюжет не таким крупним. Все ж я не, не вмію вишивати такі семплери на крупних основах. Мене тягне на зменшення основи, тому я для себе обрала абсолютно інший каунт основи. Там будуть лежати прев'ю і список ниток, він, до речі, дуже короткий в порівнянні там з тою самою Мартою, котру я попередньо вишивала. Так виглядатиме тканина, на котрій я буду вишивати. Вона не така жовта, як на схемі і як рекомендовано. Моя тканина більш рожева, ніжно-ніжно-рожева. Добре зараз видно колір основи, вона ніжно така, приємно рожева. Я дуже хотіла вишивати взагалі на цій основі абсолютно інший семплер. Абсолютно інший семплер. Я все ще мрію його почати, але, можливо, вже пізніше. На цю хвилину в пріоритеті є саме ці троянди, саме цей лімітований сюжет, цей семплер від Hands Across the Sea Samplers. Ну, він чарівний. Я буду співати оди знов трояндам. Я хочу вишивати цей сюжет. Слова, котрі тут написані, добрі, приємні, але я їх писати не буду. Це слова з Біблії від Матвея. І я точно буду вишивати інший текст, я вже його шукаю. Це теж буде дуже приємний текст, але стосовно буття без посилання на Біблію. Вибачайте всі ті, хто не переробляє тексти, але для мене це нормально. Так само я не буду писати текст, котрий тут було написано Емелайн Пурнел. Чому? Тому що я не хочу робити повноцінну репродукцію. Для мене важливо зробити це вишивку для себе і про себе. Зовсім нещодавно вийшло відео з Ніколою Паркман. Та сама Нікола Паркман, котра веде свій канал про Hands Across the Sea Samplers. Вона є керівником цієї компанії, принаймні таким керівником, котрого ми бачимо. І вона дуже ретельно вивчає семплери різні, котрі були вишиті і котрі є в продажу зараз на різних аукціонах, тобто старих тих самих семплерів, і вона підбирає, які семплери будуть випускатися в цілому, скажімо, за рік у Hands Across the Sea Samplers. Вона дуже є великим знавцем деталей різних про семплери. Так от вона радить і просить нас вишивати завжди своє ім'я, так щоб було видно своє ім'я і дату вишивання. Особливо, коли ми вишиваємо репродукцію, щоб було не лише посилання на репродукцію, а і на того, хто зараз цю репродукцію вишиває.
Чому вона так ретельно про це розповідає? До речі, я залишу повідомлення в цьому відео, щоб ви подивилися посилання на то відео, і я раджу вам подивитися, воно англійською мовою, але там можна подивитися, здається, з іншими текстами, написами, щоб можна було почитати, що, що, про що саме вона говорить, щоб вам було зручно. Так от, в відео розповідається про дизайн Мойри Блекберд, де була вишивка і продавався семплер як старовинний на одному з аукціонів. Була дуже добре зістарена тканина, виглядала ніби старовинна. Але Нікола Паркман написала організаторам того аукціону, що вони виправили саме написання і опис до того семплеру. Чому? Так як вона дуже добре розуміється на тканинах, на котрих вишивалися семплери, вона одразу зрозуміла, що та основа Аїда, на котрій вишитий семплер, не може бути оригінальним семплером з вісімнадцятого століття. Чому? Тому що Аїда – це винахід двадцятого століття. І далі вона роздивилася то саме вишите частково і зрозуміла, що там є рожеві нитки. А рожеві нитки – це те, що теж було ну, зроблено, і сфарбовані нитки в рожевий колір можуть бути лише у нашому нещодавному двадцятому столітті. Аби не робити таких несумітниць, не ставити людей в незрозумілі ситуації, пишіть на ваших вишивках дату вишивання, рік вишивання і ваші ініціали, аби точно не переплутав ніхто оригінали ті вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого століття з сучасними вишитими репродукціями. Схемка тут, як зазвичай, дуже цікава, простенька, легенька. І я почала вже вишивати. Так, я, знаєте, не втрималася. Як тільки я отримала свою схемку, я вже почала її вишивати. Якщо придивитися ось на цей бордюр, то я вишиваю якраз ось цю квітку. Ось вона, дивіться, вона в мене вишита. Я розділила все пополам, розділила всю схему, роздивилася, перерахувала собі, відрізала шмат тканини і сороковий каунт. Увага! Це сороковий каунт. Вишиватиму я в одну нитку через дві нитки переплетення. І е, якраз і почала вишивати з середини бордюра. Я йду ліворуч, дойду до кутка, піду вниз, десь тут зачеплюся за букет повноцінно і почну вишивати букет. Чому я так пішла?
Тому що дуже рівномірно повторюємо цей самий плетистий бордюр. Так, він, можливо, різноманітний в чомусь. Дивлюся, що в нижній частині листячка, ось тут, вже пішло в зелений, темно-зелений колір. Чому? Тому що я думаю, що нитки, котрі вживалися в верхній частині у дівчинки, вони вже закінчилися, і вона тут уже поєднувала інші кольори ниток в <laughs> цій частинці семплера. Але це дуже цікаво, тому що зазвичай нижня частинка, вона якби має давати основу, на котру сідає вся картина. Тому якщо нижня частина буде більш такою темненою, затемненою, то це буде досить приємно. Я таке добре сприйматиму. І буду повторяти, як іде в схемі. І аби мені не набрид цей бордюр, не набридло б його вишивати, я почала його саме вишивати з бордюру. Не буду вишивати повноцінно, ось робота вишита тринадцятирічною дівчинкою, в це все писати не буду. Пишу її ініціали, свої ініціали і напишу рік вишивання. Хай буде так. Це в мене не репродукція, а просто вишивка семплеру по репродукції. Я не створюю якби супер репродукції, як деякі дівчата вишивають. Це моє бачення, і це абсолютно є нормою в вишивці. Тому що ця вишивка висітиме в мене вдома в Україні, а не знов там в Америці чи в Англії. Тому що ця вишивка, цей сюжет, цей семплер був знайдений в Англії. Я, до речі, почитаю вам, коли трошки повишиваю ще, розповім вам історію цієї дівчинки. Ну, там невеличка така історія є, вона абсолютно ем, така легенька, простенька, і буде вам цікаво дізнатися про а, цю дівчинку. До речі, ось цей букет середній, а, саме, він є окремою схемою, ось тут на сторіночці, вам частково його видно, він є винесеним, ось його можна окремо вишити лише ці трояндочки в цьому букетику. До речі, і буклет, і нитки я замовляла у Марини, рукодільниця, в Інстаграм. Тут у мене всі нитки лише по одному метру. Чому я купила так? Тому що я не знаю, скільки мені буде потрібно ниток, але так як семплер невеличкий і моє рішення вишивати на сороковому каунті дає мені сподівання і надію, що деяких ниток мені абсолютно вистачить. А якщо я буду бачити, що, наприклад, закінчується червоний, в мене, здається, я просто на той момент ще ключа не бачила, коли замовляла, і я впевнена, що, можливо, в мене ці нитки є вже в попередніх якихось зібраних семплерах, тому я подивлюся і візьму звідти. Коли я побачила, що в комплект входить навіть Синя нитка, я була здивована. Бачите, тут є ось ця синенька нитка. А цією синьою ниткою є трошки додавання саме в листочках, аби зробити такий перехід. Ось тут оце всі нитки, отака кількість ниток взагалі дуже акуратна і маленька. І мені дуже подобається, як тепер в магазині роблять ось ці невеличкі вже такі крапельки для того, щоб зберігати нитки. Дуже зручно, дуже зручно. Я зараз, коли ще повернулася до вишивання своєї горлиці, як я її називаю, від Hands Across the Sea Samplers Анна Томас, то в мене там все в пакетиках. Ось так це тяжко, так незручно і такий затягувальний процес знайти нитку, відрізати, скласти її знов в пакет. А ось на таких крапельках це дуже-дуже зручна така система. Покажу вам трошки ближче. Так виглядають мої перші хрестики. І я була б не я, якби я не помилилася ось цій другій квіточці. Я вже зробила тут помилочку і вишиваю не так, як має вишиватися ось ця квіточка. Але це вже <laughs> моє буде прочитання цього сюжету ось так, і я буду точно знати, що квітка тут неправильна. Ну, таке буває в мене кожен раз, коли я вишиваю будь-який семплер. Я маю зробити якусь особливість свою <laughs> в, в бордюрі, і тоді все далі вже йде окей. У мене ось такий гарнезний магніт, така перламутрова ніби дівчинка гарненька. До неї в мене є ножиці. Це абсолютно різні виробники. Ножиці від Сажу, а цей магніт колись я замовляла дуже давно, років так п'ять, у Таїсії Дягілєвої. В неї були дуже гарненькі ось такі образи жінок, ось такі гарненькі магніти. І дуже люблю її. Тут такий цупкий широкий магніт, дуже приємний. Такий в мене план на вишивку цього прекрасного семплеру. Лишаємо троянди в кадрі, але є у вас знову підказка, що я буду вишивати в наступному моєму старті. Наступним стартом буде теж пташка, і я сподіваюся, ви пам'ятаєте цю гарну пташку, котру я хотіла колись вишивати, але довгий час знов відкладала. І <laughs> ця пташка є натяком на те, що ж буде вишиватися тепер. А в планах в мене є ось вишивання дизайну від Mojo Stitches. Mary Barton Work, антична репродукція, це пташка антична. Дуже маленький дизайн, вона така акуратна і маленька, <laughs> що я навіть дивуюся, скільки часу я відкладаю вишивання ось цього прекрасного дизайну.
Схему колись я купила на Etsy в форматі пі ді еф. Присилається просто схемка в кольоровому варіанті і в чорно-білому. І ви легко беретеся за роботу. Перед вами ключ, котрий потрібен, і це дуже такий ключ різноманітний в Weeks Dye Works, Classic Color Works і навіть Gentle Art. На диво, в мене всі ці нитки є вже в ключі, і вони вже давно в мене лежать готовими. Я довгий час відкладала вишивання цієї пташки через те, що я думала підібрати нитки до неї саме шовкові і вишити так само, як і першу свою пташку, підбором. Там в першої пташки, яку я вам показала, вся вишивка була, мала би вишиватися оригінально саме нитками ді ем сі. Я погралася самостійно, підібрала там нитки в шовку різноманітному. В цей раз я так само хотіла вишивати шовк-, шовковими нитками. Але на диво в мене всі нитки саме по ключу вже є деякий час. І я не можу зрозуміти, чому я відкладаю так довго, починаю вишивати цю гарнезну пташечку. Вона маленька. Розмір вишивки вісімдесят чотири хрестики на дев'яносто хрестиків. Тобто там вишивки раз-два і на тиждень. Тканина в мене взагалі тридцять шостого каунту. Ця основа ще в мене фарбована вручну, в сенсі вона фарбована мною, але натуральними фарбниками. Тобто не так, як тепер я фарбую різними там спеціальними хімічними фарбами. Давно ще фарбувала, роки два тому в Варшаві. І так з тих пір планую вишивання, а до сих пір не стартанула. Через те, що дійсно хотіла підібрати вишивку, зробити її шовком. Но ні, я передумала і буду вишивати саме ось цими нитками по ключу, котрі в мене тут є. До речі, тут є конверсія в нитках ді ем сі для тих, хто хоче вишивати нитками ді ем сі. Рекомендовано це все було вишивати на тканині Pictures Plus тридцять другий каунт. Оцей колір основи. Я буду вишивати на тридцять шостому каунті, тому, думаю, моя вишивка стане трішки меншого розміру, хоча вона і так абсолютно невеличка. Я сподіваюся, я встигну вишити цю пташку до моєї наступної участі в виставці Handmade Expo. Друзі, сьогодні покажу вам результати вишитого моєму ще одному старті. Вуаля! Я вишила основи пташки, тобто я вишила якийсь там шматочок листочка чи то гілочка, не розумію я тут, що саме на прев'ю, ось тут її лапочки і сама пташечка. Навіть дзьобик вже пташки є. Немає лише голови, ну і самого пір'ячка до хвостика, там до крилочок, такого синьо-блакитного кольору не вистачає, щоб вже була така гарна, видима пташечка, поки вона достатньо прозора.
Основна проблема в мене – це те, що в мене нема головного кольору, котрий тут потрібен, такий рожево-червоний колір. І він йде за списком, але його в мене якось немає. І це колір Cranberry від Gentle Art. Я його не маю. Натомість я вибрала собі кілька червоних кольорів, тому що, якщо подивитися на палітру ниток, тут досить такі стримані нитки. А Cranberry, вона така досить така насичено малінова, червона якась. Мені треба подивитися просто, яка саме вона там є, і вибрати з того, що в мене є в наявності. В мене є деякі кольори, але вони не, не ті, які йдуть за ключем. Тому я просто їх собі додала сюди на кільце з усіма нитками, щоб подивитися, котра мені буде більше тут пасувати за змістом, <laughs> скажімо, за змістом, за тим, як буде виглядати вишита частина, аби подивитися, які контрасти мені подобаються найбільше. Тож, бачите, робота рухається вперед, мені дуже хочеться бачити цю пташечку завершеною навіть до Нового року. Я не знаю, чи мені це вдасться, чи ні. В мене плани грандіозні. Я б сказала, що <laughs> дай Боже мені сили на то все. Тому хочу навіть зняти якесь відео про те, що я буду завершувати в цьому році, які в мене є бажаннячка на завершення в фінішів, які я хочу отримати на кінець року. Тому що ось-ось і кінець дві тисячі двадцять четвертого року, і треба буде підводити якісь, знаєте, такі лінії вишивальні, що я там вишивала в цьому році, і бачити вже завершені результати, аби оті хвостики, котрі можуть не йти зі мною далі, щоб вони просто відрубати їх, тобто завершити, не просто викинути, а все ж таки завершити. Такі мої завдання. Тож, головне завдання – завершити повністю пташку. Старт є, досить непоганий. Не скажу я, скільки тут вишито, тому що вишиваю от по паперовій схемі. Перенабору в мене нема, не замовляла. Схема досить легко читабельна і якось справляюся по таким схемам. Не бачу завжди, скажімо, кожен раз потреби робити перенабір, тому що я дивлюся, що поки чекаю перенабору, я передумую щось вишивати. Тому або треба всі схеми, які я маю, віддати, або перенабирав хтось там, а я потім вже обирала, що саме я хочу, тому що поки я чекаю перенабора, я перегораю і, ну, зникає бажання такої спонтанної вишивки. А тут ідеально все, і є бажання, є можливість, вишиваю. Тож, пташка Mary Barton Work йде вперед. Ось такі мої були старти в цьому місяці. Ще одні, треті старти, і я сподіваюся, вам все це цікаво, вас не дратує те, що я почала стільки роботи, стільки своїх завдань попридумувала сама собі, тому що мене це драйвить, мене це навіть дає мені сили рухатися вперед, вишивати, планувати, фантазувати. І, дівчата, напишіть, як ви відноситесь до стартів, чи вас дратують старти, чи вас дратують старти дивитися на Ютубі, або е, вам дуже подобається, ви відчуваєте таке саме натхнення, такі самі супер грандіозні думки, що треба щось починати гарненького. Буду чекати ваших думок, ваших записів. Пишіть, порозмовляємо в коментарях. Дуже дякую, що подивилися це відео. Побажайте мені сили та натхнення та часу на завершення усіх стартів. Деякі будуть трошки довше рухатися, а деякі, як бачите, як цю пташку я мрію, бігом-бігом повишивати. Всім бажаю натхнення. Па-па!